Всім привіт! Із назви цього відео ви зрозуміли, що сьогодні поговоримо про мої принципи інвестування. Я їх зібрав п'ятнадцять, найважливіших, найбільших, і хотів би вам про них сьогодні більш детальніше розповісти. Попередньо скажу, що це відео не фінансова рекомендація, тож приймайте рішення самостійно. Також на початку хочу подякувати Силам оборони України за те, що у мене є можливість записувати це відео, а у вас, відповідно, його дивитися. Слава Україні, слава З С У! Я їх поставив собі і оприділив для себе, як тільки я почав інвестувати. Це сталося там в грудні дві тисячі двадцять третього року. Хтось скаже, що це пізно, бо на момент, коли я почав, мені було двадцять дев'ять років. Ну, в принципі, мені зараз також двадцять дев'ять. Я інвестую тільки три місяці. Тому, можливо, для когось цей контент, ці п'ятнадцять принципів будуть здаватися логічним, зрозумілим. Для людей, які вже інвестують, наприклад, більше одного, там, двох-трьох років, можливо, ця інформація не буде така корисна. Але якщо ви початківець в інвестиціях, ця інформація сто відсотків, думаю, для вас буде корисною. Отже, перший мій принцип: я інвестую тільки в американські та європейські компанії. Чому так? Тому що, на жаль, українські компанії і компанії, наприклад, з Китаю або Австралії для мене не є таким гарантом стабільності, як європейські та американські компанії. Особливо, якщо говоримо про Китай, то це окрема тема для відео, і комуністична система, яка там побудована, не для мене точно. Тому я стараюся якомога більше стабілізувати своє портфоліо і включити туди тільки ті компанії, які знаходяться або в Америці, або в Європі. Наступний мій принцип – це диверсифікація своїх активів. У портфелі у мене має бути там від десяти там, до п'ятнадцяти, максимум до двадцяти акцій, на яких я роблю ставку, в які я вірю, а також і ті еф. Що таке і ті еф, я, можливо, розповім в наступних відео. Для початківців, хто не знає, для тих, хто вже знає, я думаю, вам не треба пояснювати. Ось. І також окремий відсоток моїх відкладень – це буде кеш. Кеш для того, аби в момент, коли ціна на якісь акції, в яких я вірю, просяде, я можу купити їх по дуже соковитій ціні. От саме для цього треба відкладувати кеш, аби в моменті купити найвигідніше ті акції, за якими ви наглядаєте, бо просто вам вони цікаві, ви в них вірите. А також я планую інвестувати також і в інші активи, наприклад, землю, нерухомість, можливо, це будуть ще якісь бізнеси, можливо, це будуть AngelList, це такий сервіс для компаній, які тільки починають розвиватися, в які можна інвестувати на початку їхнього шляху за досить маленьку суму грошей, але якщо вони вистрелюють, так би мовити, то тоді ви отримаєте дуже великі ікси. Але з цим трошки пізніше. Третій мій принцип, він пов'язаний з другим, це те, що я інвестую як в певні акції, так і в і ті еф. Отже, якщо ми говоримо у відсотках, то я стараюся інвестувати тридцять відсотків в і ті еф, сорок відсотків в окремі компанії та їх акції, двадцять відсотків в криптовалюту, а також десять відсотків це в кеш на випадок, коли Ціни на те чи інше дуже сильно просядуть. І я зможу купити там акції в компаній, в яких я вірю, а також E T F по дуже класній ціні. Четвертий принцип: я не інвестую в компанію, якщо я її погано вивчив та не знаю її фінансових показників. Просто інвестувати в компанію, яку, по-перше, ти не знаєш, ти не знаєш, чим вона займається, ти не знаєш її перспектив, ти не подивився її фінансові звіти, плани, revenue, net income, тобто чистий прибуток, капіталізацію і інші основні показники. Ну, це взагалі якось дуже страшно. Це дуже страшно інвестувати без оцих всіх показників і без якогось початкового basic analysis, без початкового аналізу. Ось тому я стараюсь не інвестувати, поки я не вивчу компанію, не зрозумію її бізнес, звідки вона заробляє гроші, скільки вона заробляє грошей, скільки в неї залишається грошей, чи платить вона дивіденди та інші показники, про які я, можливо, розповім в наступних відео. П'ятий принцип: я інвестую двадцять відсотків свого доходу в криптовалюти і вісімдесят відсотків інвестую загалом в фондовий ринок на сьогоднішній момент. Далі ці числа можуть бути змінені, але на сьогоднішній момент це так. І я думаю, що нижче ніж там шістдесят відсотків фондовий ринок в мене не буде становити мого інвестиційного портфелю. Шостий принцип: я тільки інвестую в надійні компанії, в основному зі Штатів та Європи, як я до цього вже сказав, а також надійні криптомонети. Що стосується криптовалют, у мене був негативний досвід, просто прогорів був на декількох альткоїнах. Якщо ви не знаєте, що таке альткоїни, альткоїни — це, по суті, всі монети, які не ефір і не біткоін. Тобто, і таким чином, декілька разів прогорівши на альткоїнах, я зрозумів, що це просто мене рухало бажання якомога швидше і більше заробити, купуючи там, грубо кажучи, за нуль нуль один долар і бажаючи, щоб ціна виросла на цей актив там до долара, до двох, я можу зняти собі там три-п'ять тисяч доларів. Я просто відмовився від цього і зрозумів, що волатильність є в криптовалюті, вона більша, ніж на фондовому ринку. Я коли заходжу зі своїми двадцятьма відсотками на криптовалюти, я розумію, що волатильність є, я розумію, що я можу втратити в короткостроковій перспективі, але в довгостроковій перспективі десять, п'ятнадцять, двадцять років я сто відсотків зароблю на криптовалюті. Але тому я саме інвестую в надійні криптовалюти. Для мене це дві криптовалюти, це ефір та біткоін. Сьомий принцип: я відкладаю як мінімум десять-п'ятнадцять відсотків від свого доходу. Ну, це загальне правило фінансової грамотності, я тут нічого нового не розповів. На майбутнє я хочу відкладати як мінімум в фондовий ринок та в криптовалюти, я хочу відкладати мінімум там сорок відсотків від свого доходу. Я раніше вам казав, що я відкладаю до вісімдесяти відсотків, але із цих вісімдесяти відсотків я відкладаю на дещо інше, а не в активи. І що стосується цього ще принципу, тут можна сказати, що я інвестую тільки ті гроші, з якими я можу спокійно розлучитися. Восьмий принцип: я інвестую щомісяця, десь у десятих числах. Хтось інвестує кожну неділю. Для мене це досить важко, тому що в мене зараз є дуже багато роботи, справ, задач, які мені треба виконувати щодня. Тому я просто не встигатиму це все робити на щотижневій основі. Крім того, в мене є сім'я, тому Це все накладується один раз в місяць, виділити декілька годин, там один-три годинки, для того, щоб проінвестувати, проаналізувати, зрозуміти, куди вкласти гроші, це для мене реально. Дев'ятий принцип: я маю конкретну ціль в інвестиціях, це сто тисяч доларів за перші десять років інвестування. Для мене ця ціль – це реальність, це ціль, яку я можу досягнути там десять років, якщо я буду кожного місяця інвестувати там хоча б по сімсот-вісімсот доларів або хоча б по п'ятсот на початку. Я вважаю, що це більш ніж реально, і я йду до цієї цілі. Десятий принцип: я інвестую лише вдовгу. Мені зараз двадцять дев'ять років, і якщо я буду інвестувати хоча б по сімсот доларів щомісяця на протязі сорока років, то у фіналі я буду мати як мінімум триста тридцять шість тисяч доларів. Це не враховуючи взагалі дивідендів, не враховуючи відсотків від дивідендів, а також не, не беручи до уваги те, що ринок взагалі не виросте. Це практично нереально. Ринок завжди росте, і якщо ми подивимося на графіки, навіть найбільших компаній або якихось стабільних компаній, двадцять-тридцять років підряд вони ростуть і розвиваються. Відповідно, шанс того, що вони не будуть розвиватися і будуть просто стояти на місці або падати вниз, ну дуже маленький. Це, звісно, може статися через якісь катастрофи, Третю світову війну і так далі. Але це тема для окремого випуску. Одинадцятий принцип: я відслідковую кожну свою інвестицію. Тобто, я відслідковую її історію, зміни в ціні, зміни в компанії, фінансові показники компанії. Оці моменти я відслідковую. Особливо зміну в ціні я дивлюся кожного дня. До речі, дивлюся я в Yahoo Finance, це безкоштовний додаток, можете скачати або просто перейти на відповідний сайт. Там дуже класно, до речі, це все прописано. Ось, і ви можете дивитися, як змінювалася ціна в залежності від того чи іншого проміжутку часу. Дванадцятий принцип: я ніколи не чіпаю свої інвестовані гроші, щоб спустити їх на дрібні чи не на дрібні витрати. Також я не чіпаю ці інвестовані кошти, якщо навіть сталося якесь горе, тому що в такому випадку я маю фінансову подушку. Я маю її мати, і я, відповідно, також туди відкладую свої гроші. Тому що один раз, якщо я заберу гроші з свого фінансового рахунку, далі це може стати реальністю, кожного місяця я зможу забирати, і таким чином я нічого не зароблю і нормально не зможу відкласти собі ні на старість, ні нічого не зможу заробити. Тринадцятий принцип, це скоріше навіть більш фінансова грамотність, це перед купівлею будь-якої речі я маю себе питати, чи дійсно мені ця річ зараз потрібна на сто відсотків. Якщо відповідь на дев'яносто відсотків, на дев'яносто дев'ять відсотків, то я не буду її купувати. Якщо ж ми говоримо про сім'ю, і якщо треба буде щось купити для сім'ї, то обов'язково, ну, вже доведеться, знаєте, хочеться, не хочеться, але для сім'ї ти не можеш відмовити. Але що стосується особистих витрат, там, не знаю, телефон, комп'ютер чи ще щось, ну, якщо це може почекати, якщо я можу обійтися без цього, то я без цього обійдуся. Чотирнадцятий принцип, передостанній, це те, що я маю навчатися інвестиціям постійно. Треба виділяти на це гроші, час Та ресурси. Відповідно, треба буде купувати якісь курси, проходити якісь теорії, там, можливо, вебінари або тренінги. Я на це все готую якийсь відсоток свого доходу. Я готовий з цим миритися, я готовий, що треба буде, відповідно, для того, щоб свої знання структуризувати якимось чином, мені треба буде заплатити якісь гроші за ті чи інші курси. А також я дуже сильно вірю, що коли людина заплатила гроші за курси, то вона до тих курсів, до тої інформації відноситься набагато серйозніше, ніж якщо вона там просто подивилася там щось в Ютубі або почитала якусь статтю. Виправте мене в коментарях, якщо ви думаєте, що я не правий. Ну і останній принцип: я не беру кредити взагалі, хіба що виплату частинами без відсотків. Тобто, якщо мені там треба буде щось купити, неважливо там якісь, якусь нову річ, якщо я можу взяти під виплату частинами, там безвідсоткову, то я ще це можу зробити. І то я ще десять разів подумаю. А якщо вже ми говоримо про кредити, то я хотів би їх оминати десятою дорогою. Ось такі п'ятнадцять принципів, які я планую наслідувати в своїх інвестиціях. Ось, якщо вам відгукнулося, якщо у вас такі є також подібні стратегії та принципи в інвестиціях, напишіть, будь ласка, їх в коментарі. Також не забувайте, що в коментарях у нас є посилання на Interactive Brokers, це я саме там інвестую, це брокер, на якому я, на який я завожу гроші та інвестую там. Якщо ви також хочете інвестувати, то переходьте за посиланням в цьому відео на Interactive Brokers, реєструйтесь та також починайте свій шлях в інвестиціях. Це не так складно, як це здається на перший погляд. Дуже вдячний вам за перегляд. Слава Україні! До зустрічі в наступних відео.